Привітулі, шановні. Я оце як повернувся, мене всі розпитують, що ти, як ти. Ну, я людина ледача, тож я вам всім відео зроблю. Як я? Кепсько. Але відео буде не про те, як я сиджу, скиглю, страждаю, а про те, як я себе ремонтувати буду. Отже, перший етап, як і з будь-якою проблемою, це усвідомлення. І я його успішно пройшов. Був на похоронах у товариша, всі сумні, ясна річ, і я стою, і тут я розумію, що це велика втрата для нас, як для тих, хто його знав, та й загалом для української нації, бо класний хлопак був, він був україномовний в Запоріжжі, коли це ще не було мейнстрімом, скільки я його пам'ятаю, ну, менше з тим. Тут я усвідомлюю втрату, але тут я нічого не відчув. І це мене наштовхнуло на думку, що подібна емоційна атрофія не є нормою. До того ж, я помітив, що я сприймаю життя якось, наче крізь давно не мите скло. Та що там далеко ходити? Навіть полуниця мені зараз здається не такою вже офігенною. Тепер, коли я знаю, що проблема є, можна починати її вирішувати. Будь-який медик вам скаже, що першим, що треба зробити, це стабілізувати стан. В моєму випадку дуже сильно допомагає фізичне навантаження. Як тільки дурні думки лізуть в голову, я лягаю на підлогу і починаю відтискатися. Коли м'язи горять від втоми, то голова перемикається на це, і всі ці думки вони відходять на другий план. Поки що мені це допомагає. І допомагає непогано. Тому можна сказати, що цей етап я теж пройшов. Тепер, коли мені гірше вже не стає, можна переходити безпосередньо до вирішення проблеми. Як показує практика, велику проблему легше всього розбити на складові і потім ці складові окремо усувати. Чим я, власне, і збираюсь зайнятися. До чого це все я? У вас є лише одне життя, і воно має певні часові рамки. Тож не марнуйте свій час на те, щоб скиглити і страждати, а вирішуйте або усувайте проблеми, які заважають вам отримувати задоволення від вашого життя. Бо спойлер, релігійні довболюби брешуть, іншого не буде.